Чим буде жити громада в 2024 році, що ми будемо робити, які будуть бюджетотримання, як буде існувати у нас система освіти та комунальних підприємств. Ми розуміємо, що 24-й рік буде нелегким роком, нелегким роком для країни, в тому числі і для нашої громади, але все ж ми маємо активізувати всі свої зусилля для того, щоб забезпечити кожному на своєму робочому місці все для того, щоб швидше настала перемога в нашій країні. Діна Царівна розпочинає презентацію бюджету. Будь ласка, Діна Царівна.
Доброго дня, шановні запрошені. Відповідно до рішення прийнятих на державному рівні, а саме Закон України про державний бюджет, зміни до Бюджетного кодексу України, прийняті такі особливості планування бюджету на 2024 рік. А саме 285,9 мільйонів підтримка Збройних сил та заходів безпеки, 165,7 фінансування Житомир теплокомуненерго і водоканал в зв'язку з компенсацією непідняття тарифу. На жаль, на сьогодні маємо незабезпеченість від державного бюджету 67,1 мільйон заробітної плати вчителів загальної освіти, що складає 1,2 місяця. А також держава розробляє механізм щодо повернення середньострокових позик, наданих в попередніх роках на суму 54 мільйона. Тобто це можливі втрати нашого бюджету і, відповідно, зменшення ресурсу за рахунок перерахування до державного бюджету податки на доходи правоохоронних органів та військовослужбовців. У 2023 році такі втрати становлять 419 мільйонів, у 2024 розрахунковий майже 1,7 мільярда. При показниках бюджету застосовані показники, визначені законом України про державний бюджет, а саме мінімальна зарплата 6700 з 1 січня, вибачте, 7100 з 1 січня і 8 тисяч з 1 квітня 2024 року. Прожитковий мінімум зростає до 3028. Розмір єдиного тарифного розряду, першого розряду ЄТС 3195 з 1 січня і 3600 з 1 квітня. Хочу сказати, внаслідок зростання мінімальної заробітної плати в розмірі середньозваженим на 16%, розмір ЄТС зростає як середньозважений майже 22%.
До надходжень бюджету в 2024 році ми плануємо включити кошти, отримані від платників податків на суму 3 мільярда 282,4 як податки та збори, 241,7 мільйонів – це цільові кошти бюджетних установ, це є власне надходження бюджетних установ, в даному випадку в основному це департамент освіти, там, де є кошти на харчування дітей, батьківська плата, а також професійно-технічна освіта. 630 мільйонів нам надає держава цільових субвенцій, а також майже 382 мільйона кошти міжнародних фінансових організацій. Якщо по поточному року очікуване надходження власних ресурсів бюджету, тобто тут без трансфертів і без міжнародних коштів, тут лише податки і збори, які сплачують платники податків нашої громади. Ми очікуємо в 2024 році, ви бачите, 3 мільярда 282,4 тисячі гривень. Із них на кінець року очікуваний залишок 350 мільйонів перейде з 2023 року. Зростання єдиного податка на 7%, зростання податку на доходи фізичних осіб 14% від бюджетної сфери та комунальної, і відповідно повністю зменшується податок на доходи фізичних осіб з правоохоронних органів та військовослужбовців, що в цілому буде становити 63% по року. На зарплату <clears throat> вчителів загальноосвітніх шкіл держава нам надає 614 мільйонів. Також фінансування приватних шкіл та інклюзивно-ресурсних центрів в сумі планується 16 мільйонів. Як я вже казала, недостатність майже 67 мільйонів, що, на жаль, змушує нас або спрямувати додаткові кошти впродовж року, якщо вони будуть, або провести заходи з економії. Внаслідок утримання укладання грантових договорів планується отримання коштів від міжнародних організацій, а саме 87,4 мільйона гривень. Це придбання техніки комунальним підприємством «Житомирводоканал». По 146 мільйонів гривень ми плануємо отримати на модернізацію будівлі ДНЗ номер 15 4,5 мільйона, на облаштування лабораторії підприємництва в закладах професійно-технічної освіти 11,4 мільйона, а також будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб 130 мільйонів.
Структура видатків по головних розпорядників коштів. Ви бачите, найбільший розпорядник в нашому бюджеті громади майже на 2 мільярда, це є департамент освіти, який складає більше ніж 56% в структурі видатків бюджету. При розрахунку ресурсу бюджету, який ми можемо спрямувати на видатки капітального характеру, проводиться такий розрахунок. Від загальної суми надходжень мінусуються видатки на фінансування бюджетних установ на суму 1 829,7 тисяч гривень. Тут враховані фінансування бюджетних установ з урахуванням зростання мінімальної заробітної плати, вартості енергоносіїв та індексу інфляції. Це є обов'язкові видатки. Видатки на виконання заходів міських цільових програм 795,1 мільйон гривень. Тут всі наші заходи, які в основному складають видатки на утримання нашої комунальної сфери. Підтримка заходів безпеки та Збройних сил України на початку року планується в розмірі 285,9 мільйонів гривень. Резервний фонд в обсязі 50 мільйонів, і ми <clears throat> можемо при затвердженні бюджету затвердити бюджет розвитку в сумі 321,7 мільйонів гривень. Це в основному у нас, наступний слайд, будь ласка, це в основному у нас видатки пов'язані, знов-таки, капітальні видатки пов'язані з ліквідації наслідків збройної агресії. А саме 73,5 мільйонів – це будівництво житла для ВПО, реконструкція системи теплопостачання 15 мільйонів, співфінансування грантового проєкту модернізації ДНЗ номер 15 8,8 мільйонів, по співфінансування проєкту КФВ по термореновації, утепленню 40 дитячих садочків та шкіл в сумі 5 мільйонів. Потім співфінансування проєкту по Центру професійно-технічної освіти «Лабораторія підприємництва» в сумі 2,4 мільйона. Завершення проєкту ЄБРР модернізація громадського транспорту 1,1 мільйон, виготовлено проєктів з благоустрою 0,2 мільйона і перехідні об'єкти 2023 року 215 мільйонів. Як я вже попередньо сказала, ми маємо втрати доходної частини поточного року, тому, на жаль, Дуже багато видатків були зменшені, і ми не змогли провести. Тому в сумі перехідних об'єктів 2023 року враховані об'єкти, які не завершені у 2023 році, і, відповідно, прошу також їх розшифровку. Це будівництво захисних споруд ліцей номер 7, 8 та ліцей 21 на суму 77,4 мільйона, будівництво житла для ВПО 54 мільйона, відновлення, влаштування системи відновлення джерел енергії, водопровідної та каналізаційної мереж 44,4 мільйона, капітальний ремонт, реконструкція закладів освіти 25,6 мільйонів, тут різні об'єкти, їх завершення. Реконструкція котельні, встановлення лічильників теплової енергії 10 мільйонів. На жаль, придбання предметів ритуальної належності 5,3 мільйона, капремонт приміщень лікарня номер 1 для розміщення реабілітаційного відділення 1,4 мільйона, а також здійснення інших заходів з енергозбереження на суму 0,8 мільйонів. Для <clears throat> зменшення навантаження на бюджет ми дякуємо міжнародним партнерам, що є можливість залучити значні суми грантових коштів. Від GIZ ми отримуємо 4,5 мільйона на ДНЗ номер 15, від ПРООН отримаємо 11,4 мільйона, від Єврокомісії 131 мільйона гривень, від КФВ, кредитної установи, 148,5 мільйонів гривень. Як доходна, так і видаткова частина бюджету розрахована відповідно до діючих на сьогодні норм бюджетного законодавства і може бути зменшена, так і збільшена відповідно до фактичних доходів і виконання видаткової частини. Всі ми розуміємо, що бюджет 2024 буде складним, тому кожному із нас, кожному бюджетній установі, кожному керівнику необхідно прийняти максимальні заходи щодо економії бюджетних коштів. Доповідь закінчена. В залі присутні розпорядники, які готові доповісти більш детально по кожній цільовій програмі.
Дякую, Діна Ансарівна. Скажіть, будь ласка, чи є питання з приводу презентації? Будь ласка, Олександр.
Депутатом міської ради Олександр Міщенко. Скажіть, будь ласка, ви коли казали про допомогу Ви сказали, що це цифра на початок року. Але ми розуміємо, що це бюджет 2024 року.
Ні-ні-ні, ми говоримо, що цифра в 285 мільйонів, та цифра, яка закладена, вона закладена буде 1 січня 2024 року, це про 285 мільйонів на 2024 рік. Після того, коли ми будемо бачити виконання дохідної частини або оптимізацію видаткової частини, ця сума буде переглядатися.
У мене до вас запитання, там був слайд «Перехідні об'єкти».
Так, будь ласка, поверніться тоді до перехідних об'єктів.
Я приймав участь в роботі бюджетної комісії, пам'ятаю запитання від депутатів міської ради, що там є об'єкти, які взагалі не починали.
Про які саме ви говорите? Ось вам відкривають перехідні об'єкти, які перейдуть з 23-го року на 24-й.
А ви ж знаєте, які об'єкти розпочалися, які не почалися.
Скажіть, ну, якщо ми говоримо, дивіться, я можу по кожному об'єкту зупинитися і пройтись. Якщо ми говоримо укриття для закладів освіти в сумі нове будівництво 77,4. Ну, ми маємо будувати укриття для дітей чи ні?
Це ці об'єкти вже будуються чи ще не починали?
Наприклад, по восьмій школі будується, ви можете приїхати так само побачити, що почалися роботи. І по сьомій школі є керівник закладу, він може так само відповісти, що на сьогодні. 21, сьома, восьма школа і 21.
Які об'єкти не розпочинали?
Да, я скажу.
Будь ласка.
Дивіться, по рекомендації бюджетної комісії, ті об'єкти, які не розпочинались в цьому році, ми їх не включали наразі в цей бюджет. Після тієї рекомендації, яку ми розглянули, зараз в перехідні об'єкти входять ті об'єкти, тільки які розпочались вже в цьому році.
Таке питання, скільки коштів на депозитах буде отримано в наступному році міська бюджет?
Кошти на депозитах ми побачимо тоді, коли буде 1 січня, і ми побачимо, чи є вільний залишок. Кошти на депозитах – це тимчасово вільні кошти, які заходять в дохідну частину і, відповідно, під них видатки, наприклад, в січні, а видатки стоять в червні. От з січня по червень може бути депозит. Депозит не закладається взагалі ніяк в 24 рік.
Для чого я вам задав ці питання? Тому що ми всі бачимо, що на допомогу ЗСУ дуже маленька сума закладається на наступний рік. Тому є об'єкти, перехідні об'єкти, є капітальне будівництво, є премії зарплати міської ради усього апарату, да, де потрібно це все зменшити і направити кошти на ЗСУ.
Так. Так.
Так само ми знаємо, що є на депозитах, міська рада тримає військові так звані облігації. Це депозит, який буде повернутий орієнтовно в травні-червні місяці.
Він врахований в дохідній частині, ви бачили, вам презентували 350 мільйонів, так?
Одного депозиту 350 мільйонів.
Так. Той, який має повернутися, він включений в дохідну частину.
Чому допомога ЗСУ набагато менша, ніж та сума, яка лежить на депозитах, але ці кошти вже з цього року. Це є Кошти, податки на житло військових, які міська рада перенесла на наступний рік. Чому у нас допомога військовим менша сума набагато?
Олександр, вам показали чітко ресурс бюджету. Якщо ви вважаєте, ви можете надати свої пропозиції. Будь ласка, ми їх розглянемо в письмовому вигляді.
Дивіться, Олександр, ще добавлю. У нас на початку 2023 року сума, яку ми закладали на підтримку Збройних сил України і оборони, теж була набагато менша, ніж та, яку ми закінчуємо рік 23-му. 23-й рік ми закінчуємо з підтримкою ЗСУ більше мільярда гривень. Там мільярд і три, якщо не помиляюся. Напевно, вже наразі навіть більше. А починали ми 23-й рік теж цифр ось приблизно таких самих. Тому починаємо ми дійсно на 1 січня, виходимо сумою 285 мільйонів, але розуміємо по ситуації, прийдуть, дай Бог ці кошти нам повернутись, щоб вони повернулися в міський бюджет, ми дійсно будемо їх розглядати. Якщо у нас буде можливість, ми будемо ще додати і не раз додати і переглядати. У нас, по суті, кожна сесія бюджетна, яка відбувається, вона відбувається зі змінами в бюджет. Кожна сесія.
Тобто ваш колега Андрій Мінський, депутат міської ради, оголосив збір на коштів на дрон.
Тому
Так.
так.
Але ви в минулому році, в тому році, на 35 мільйонів заказали асфальта на мальовку. На спільному мовленні з Андрієм.
Ну, не тільки по всьому місту ми сьогодні, ну, в цьому році робили.
А сьогодні люди мають скидатися на каску і допомагати купляти дрони. То щоб у нас
Ну,
Олександр, давайте знову перейдемо в пропозиції 2024 року і будемо розглядати бюджет 2024 року. Будь ласка.
Можна ще питання до його зауваження. 1 мільярд 200, ви сказали, ви пішли на ЗСУ, так?
Не на ЗСУ, а на підтримку збройної агресії.
на підтримку.
Добре, но ви тут не чітко учитуєте саме ті облігації, які так і не прямої допомоги не було, так?
Так.
Вони пішли на покупку облігацій воєнних, пішли на будівництво нібито виділення на квартири, обратно це не пряма допомога військовим.
Ви вважаєте, що коли родина військових отримала житло, це не допомога?
Да, я вважаю. Не один так, я не один так вважаю. Так, не один я так вважаю.
Ну, це ваша особиста думка.
І, може, ви бачили, мій побратим виступав на сесії, крайній сесії, так? І саме на це звертав вашу увагу, що таке є пряма допомога ЗСУ і що таке є відкласти гроші непонятно для чого. Військовим не потрібні зараз квартири отримати. Військовим, діючим військовим на гарячих точках повинні отримати квартири на
А давайте ми послухаємо військових, тому що коли ми впроваджували цю програму, почуйте мене, будь ласка.
Ви обов'язково почуєте, ще, якщо вам недостатньо з одного виступу Вадима Дикаренка, я вам можу ще раз таке влаштувати. Це не питання. При тому, що Валерій Онопрієнко півроку тому анонсував, що він дуже сильно за 115 Забезпечення. І сьогодні-завтра маємо самого депутата міськради звернення ми збираємо на дрони. Ну, в своєму розумі.
Ну, дивіться, це особисте рішення військового старшого лейтенанта Умінського. Він звернувся в себе на особистій сторінці Facebook про підтримку і допомогу.
Ви розумієте, що він якийсь, ну,
Почекайте, ваше бажання чи допомагати йому, чи не допомагати. Він вирішив звернутися. Хочете, допоможіть, скиньтесь, хочете, допоможіть.
я не кажу про те, що хтось кинувся і хтось не кинувся.
До чого тут я...
Сам депутат міської ради, який голосує за накладання брусчатки, накладання асфальту, другий його побратим, комбат спецназовського батальйону, анонсує, що Сергій Іванович передає все, що можна, і тут він збирає.
Так.
Тобто питання до, ну, взагалі до всього абсурду.
Ну, ви ж розумієте, що нема наразі в Україні жодної суми, яка б, напевно, влаштувала всіх військових, і ми не можемо закласти якусь конкретну суму, яка скаже, о, тепер все, ми не будемо ні на що збирати.
Чому не можна? У нас є депозит на наступний рік 300 мільйонів.
Ну,
У нас немає депозиту на наступний рік 300
Чому це?
ви путаєте.
мільйонів.
А депозити і облігації – це трошки інша ситуація.
Чекайте, облігації, да, ну це одразу не набрали
Облігації, військові облігації.
Ось коли вони повернуться з державного бюджету, ми будемо переглядати.
300.
Наразі треба мати впевненість, що вони в терміни повернуться.
Я трошки ми уходимо від теми. Я прошу вас, я вам прямо відповідаю і прошу зауважити на це, що таке пряма допомога військовим і що таке покупка облігацій, покупка квартир, роздача, як там пишуть, допомоги матеріальної на військових.
Ми не уходимо, я прямо відповідаю вам на питання.
І саме, ну, ось таким питанням. Пряма допомога – це те, що йде прямо на фронт, купується тут і йде прямо на фронт. Давайте не підмінювати і не просто.
Ну, Іван, а скажіть, будь ласка, от на вашу думку, міська рада, що має купити, щоб воно пішло на фронт, і от ви вважали, що це правильна підтримка? Ну от скажіть, от що?
Я без питань, якщо міська рада заложить в бюджет там 700 тисяч, 700 мільйонів на закупівлю будь-чого воєнного обладнання, да, це так, наприклад, це власне звернення.
Ну, наприклад, воєнне обладнання, що, зброю?
Дивіться, Сергій Іванович мені каже, давайте мені акт, я куплю. Почему Андрій Уминський не може дати акт і купити дрон?
У нас, дивіться, є програма, яка сьогодні
Ні, дайте мені відповідь. Я на прошлій сесії отримав, почекайте, отримав питання, відповідь від Сергія Івановича.
На той самий 115.
Дайте мені запит, я оформлю, гроші є.
так і є. Наразі всі запити опрацьовані.
Чому Андрій Уминський зараз збирає на дрон?
Дивіться, Андрій Умінський, ви можете задати йому особисте питання, і він вам дасть особисту відповідь.
Ну, я думаю, що ми бачимо, да, саму ситуацію.
Ми не уповноважені з Юрієм Володимировичем.
Значить, їх немає. Просто цього немає, раз сам депутат міської ради звертається до людей. Тому давайте ми будемо робити, я просто доскажу і далі ви продовжуєте з бізнес.
Дивіться, ну,
Пряма допомога ЗСУ.
Все, ну там питання не треба вирішувати, куди кому партійну дати, кому дати матеріальну допомогу, кому там.
Дивіться, це ваша особиста думка, ми її почули, зрозуміли і дякую.
Ми обов'язково, якщо вам потрібно буде, і військово піднімемо.
Так.
Да, ну я бачу формування, я бачу, що ми
Ольга Миколаївна, візьміть до мікрофону. Ну,
на частні школи виділяємо чомусь там 11
це кошти державної субвенції, які згідно законодавства йдуть з державного бюджету через місто на приватні освітні заклади.
Я розумію.
Це не кошти, це ті кошти, які прийшли з державного бюджету, вони є цільовими, їх неможливо розподілити іншим чином. Це зарплата вчителів, та сама, які навчають наших дітей.
Я хочу просто вас проінформувати, що з міського бюджету саме на 115-ту бригаду було виділено 4 тежки. Вони просили, вони їх отримали. Але депутат Умінський зумів провести агітацію серед ОТГ. Чому Житомирська районна рада на себе цього не взяла, а інші ОТГ погодилися. Вони не можуть купувати, вони поповнюють, вони не можуть, да.
Вони не можуть. Ми працюємо в одному полі, але вони не виявили бажання придбати, вони дали кошти на придбання.
Питання купувати. Да, вони дали кошти саме завдяки роботі Андрія Умінського. За ці кошти 1 200 000 було придбано, тільки що він у нас забрав, 6 ребів, 4 течика.
Ні, тут питання не в тому, скільки хто виділив.
Тобто те, що купуєте за бюджетні кошти,
Сама абсурдність ситуації, голосувати за площадку в цій сесійній залі, голосувати за витрати ПДФО, повне ПДФО, яке було витрачено, це нам показали зараз абсурдний графік американської газети Forbes, що Житомир витратив найбільше на підтримку ЗСУ, але ж там не вказано було, що у нас найбільша кількість військових і найбільше ПДФО в Житомирі.
давайте розділимо. Все, що купувалося за бюджетні кошти для потреб Збройних сил України, на запити військових тут же відправлялося. У нас 100 комбиків ушло за 2 дня на різні військові частини. Вам, може, смішно, депутат районної ради, а нам зовсім ні.
Давайте.
Все, давайте далі, бо ми дуже багато уваги приділяємо одним тим самим питанням.
Реалізовано завчасно.
Є ще якісь запитання? Давайте чи рухаємось далі.
Якщо запитань немає, то в подальшому пропозиції приймаються також в письмовій формі для того, щоб врахувати їх при розгляді бюджету на 2024 рік. Дякую.
Всім дякую.